Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Eduard Дальнобой. Ну що, вчора я був в клініці, сьогодні мені знову в клініку. Вчора я наснімав дуже багато матеріалу, де я нив і розпускав соплі. Але я вирішив, що я буду перезнімати це все заново і той матеріал не викладаю. Ну що, вчора здав аналіз крові. У мене дуже завишені печінкові проби, коли мене понизили з одного з препаратів. Тому я вірогідність того, що в мене може початися РТПХ печінки. Не знаю. Ну, це не все. Вчора перевіряли серце. 10 днів у мене боліли груди і оці козачі плечі. Перевірили серце, все нормально. Не зважаючи на те, що серце розширене трошки. Сьогодні я знову рухаюсь в клініку. Зв'язують ці всі болі з тим, що в мене невралгія. Сьогодні мені будуть робити МРТ. І трішки обвалилися аналізи в мене. Ну, я не знаю, коротше. Думаю, що все буде нормально. Поки додому не відпускають. Так що, їдемо до клініки. Будемо рішати далі наші проблеми. Почуваю себе дуже погано, тому що змінилась кров. У мене група крові змінилася. Після того, як змінилася група крові, мені ніби положили кирпичі на плечі. Слабкість і взагалі. <clears throat> Ну, так. Ну все, нарешті присіли. Будемо рушати. Так, наразі ми зараз, це називається ресторан. Вообще-то, да, у вас или как называется?
Скажи,
<laughs> Кругом, кругом свои, короче. <laughs> Сидим в кафешке с переводчиком Улугбек. Пьем, я латте, он кофе, просто кофе. Так как у нас есть чуть-чуть время до МРТ, Улугбек мне поднимает настроение и дает веру.
Камеру.
Да?
Так что так. Где-то еще Марьям там отошла тоже. А Артур, есть сегодня Артур? А, Артур поехал в аэропорт. Короче так. Так, прийшли на поверх, де будуть проводити мені МРТ. Трішки очередь тут. Улугбек вирішує, щоб мене прийняли на ту годину, на яку мене записали. Все в електронному вигляді, все чітко і дуже класно, якщо ви вже замітили. Окей. Постійно знімаю, розповідаю про це. Непогано, що в нашій країні так само такого плану зробили все. Тебе записують і все йде електронно, електронна черга і так далі.
Başucuma mektup bırakmış ve gitmiş. Kısacık bir mektupla beni terk etmiş. Ne kadar mutluyduk oysa Tanrı şahidim. Her şey dünyaya ait, ben ona aidim. Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam.